Я бачила, вони йшли за руку, закохано щасливі, під дощем. Чекають, певно, вдома їх онуки, малюючи хатинки олівцем. Я бачила закоханих і раніше, в кіно, у ресторанах, у дворах, та тут було між ними зовсім інше. Сховалося щось глибше в їх очах. Я чула його хриплі компліменти і бачила рум'янець її щік, і думала, розчулена моментом, куди любов сховала їхній вік. Сріблилась сивина в її волоссі, і зморшки пролягли на чолі. Та він дивився так, немов би досі не бачив краще жінки на землі. А вона від того погляду ясніла, молодшою ставала на очах, незриме в них кохання пломеніло, заховане у стиснутих руках. І хай навколо все кричить про зради, про втрату і збезцінення чеснот, про те, що над людьми провадить владу давно вже не любов, а світ банкнот, про те, що не існує того дива, оспіваного в віршах та піснях, а світ до болю темний і зрадливий. Я твердо відповім, що це не так. Я бачила, як йшли вони за руку, закохано щасливі під дощем, усупереч законам і наукам несли у серці диво із поем. Хтось скаже, що любов в тілесній вроді, любити притаманно молодим. А я знаходжу радість у незгоді. Кохання – то дарунок всім живим. Любов – то сильні крила, дані з неба, що здатні крізь тернистий довгий шлях пронести нас, а більшого не треба. Любов жевріє в стиснутих руках.